Бензину все так і немає. Дротики в портрет Пугачової.
Вот они, предатели России.
Та вологі мрії Лукашенка.
Я говорю ответственно, поскольку каждый день это наблюдаю фактически, и это может привести к исчезновению Украины как государства.
Ці та інші новини із-за поребрика від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали. І знову бензиновий колапс у нафтогазовому государстві. У тимчасово окупованому Донецьку бензину або немає, або тільки по талонах. І черги все більше. Енергетична держава, казали вони. І знову окупований Донецьк. Величезна черга на заправці в мікрорайоні Текстильщик. І з бензином там все гірше і гірше. А казали ж, життя налагоджується. Звичайно, життя налагоджується. Ви тільки подивіться, винайшли пристрій для збору дощової води. Бо ж не лише бензину, а й води немає. Енергетична і водна наддержава у всій красі. А от і новина з самої Великої Росії. Жителі Белгородської області не знають, чим заправити генератори, куплені на випадок блекауту. Бо бензину на заправках нуль. І переходимо до маразму. В одній із шкіл на Росії вчителі провели акцію «Розстріл зрадників Росії». Кидали дротики в портрети опозиціонерів і Алли Пугачової.
Сегодня сотрудники Старовешевской школы номер 1 принимают участие в акции «Позор предателям».
Вот они, предатели России.
Ось вона, велика російська культура, дротики, фанатизм і нуль освіти. Але ж і це ще не все. От, наприклад, у Пермському краї відсвяткували свято врожаю. Головна страва на Берлін бомбачком. І так, це кабачок. А от у наступному відео російський пропагандист дивується, чому Європа раптом зненавиділа Росію.
Ну, киевский режим — это одно, а вот европейская оголтелая политика, американская сторона может как-то на нее повлиять?
Американцы могут, конечно, влиять, они влияют, но там такая степень ненависти, я бы даже сказал, сплоченной ненависти европейцев в отношении России, что эту ненависть трудно пробурить, как бы, даже используя американский бур.
Чем вы объясните вот эту сумасшедшую действительно ненависть, которая вот за последние 4 года вот окончательно с такой силой вспыхнула? Перечеркнуть 20 лет вполне себе нормального взаимодействия, ну как-то это перевешивает 20 лет, 4 года. Что с ними вдруг случилось?
Но сверх.
Справді, а що ж там такого сталося у 2022 році? І поки одні штурмують Берлін кабачками, а інші дивуються, чому світ ненавидить Росію, росіянка обурюється через відключення мобільного інтернету.
У меня сегодня была встреча, блядь, я вся нарядилась, я не могу доехать, потому что этот, блядь, навигатор не работает в центре. И что вы думаете, я просто час ездила вокруг Кремля, я не могла, блядь, повернуть, куда мне надо. И я реально, я не могу просто в обратную сторону поехать не могу, вот чтобы вы понимали, я херачу к МКАДу, чтобы развернуть. Мне надо, короче, вот туда, а я не могу туда поехать, потому что я не понимаю, где тут разворот. Я понимаю головой, что, наверное, надо уйти куда-то влево или вправо, потому что, ну, явного, естественно, разворота на Тверской ему просто нету.
Схоже, СВО перестало бути таким зручним, як по телевізору. Ну і на десерт вологі мрії Лукашенки. Каже, що Україна може зникнути як держава, якщо не домовиться з РФ.
Кем он будет, если он сделает вот так вот ни с того ни с сего, как он понимает, эти шаги? Мне кажется, Владимир Александрович склонен к тому, чтобы на него было со стороны осуществлено мощнейшее давление.
Ну и тогда под этим давлением будут приняты соответствующие решения. Но действовать надо срочно, потому что, как бы там ни было, Россия продвигается на фронте. Я это говорю ответственно, поскольку каждый день это наблюдаю фактически. И это может привести к исчезновению Украины как государства.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!